Мене звати Настя, я навчаюся на третьому курсі. Після здачі З Н О було потрібно вибирати, куди подавати документи, і все ж розглядався такий варіант, щоб подати Львівський медичний інститут. Прийшли, подалися сертифікати З Н О, результати, документи, і пройшло декілька днів і сказали, що я пройшла. Був електронний кабінет кожного абітурієнта, і там були завантажені всі сертифікати З Н О, і, в принципі, на освіті ЮА було достатньо інформації про наш інститут, про вступ, про кількість балів і предмети, які потрібно було здавати. На першому курсі це спочатку був дуже великий страх. Це нові люди, нові викладачі, нові дисципліни, які ти ніколи не вивчав. І, в принципі, це спочатку було дуже складно якось зорієнтуватися взагалі, що відбувається, але потім якось з часом почались такі предмети, як анатомія. В принципі, чого я йшла в медичний, щоб це все вчити. І коли дійсно попадались такі хороші викладачі, які доступно почали пояснювати нам інформацію, то, в принципі, ще, напевно, за три роки я жодного разу не розчарувалася в тому, що я вибрала медичний. При вступі, коли була приймальна комісія, то нам розказували, що на шостому курсі, в принципі, і перед приймальною комісією на стенді було дуже багато інформації про це, що на, на шостому курсі можемо обирати спеціальність, це або хірургія, або терапія, або педіатрія. Викладачі достатньо задають тестів, в більшості кроківських, які ми маємо розв'язати. І потім ми разом їх перевіряємо, якщо будуть якісь помилки, то ми їх маємо виправити і зрозуміти, і пояснити, чому. Так, звісно, пояснюють. Коли виникає якесь питання, то кожен викладач нам пояснює, чому саме так. Але спочатку вони дають можливість подумати нам самим. А якщо ми вже цього не розуміємо, тоді вже <laughs> потрібна їхня допомога. Анкетування надсилаються деканатом, звичайно, що ми їх проходимо. До речі, там досить багато цікавих запитань. І, в принципі, мені таке подобається. Хотіла би порадити майбутнім студентам, щоб вони обрали свою професію за покликанням, тому що професія лікаря є найскладніша, найважливіша та найвідповідальніша. Лікар – це не просто поставити діагноз, це не просто виписати ефективне лікування. Лікар має лікувати тим, що він розуміє пацієнта і дозволяє пацієнту відчувати себе сильним.